Це оновлений дисколаповий культиватор ACTROS, який, в принципі, відомий вже українським аграріям, але що одразу ми бачимо тут, на що звертаємо увагу, що на ньому стоїть бункер, що дозволяє нам вносити добрива локально в профіль ґрунту одночасно з основною роботою. Загалом, концептуально, цей культиватор має е, диски, два ряди дисків, найбільшого на ринку діаметра шістсот дев'яносто міліметрів, і два ряди робочих стійок доліт. Це під мінімальну технологію обробітку ґрунту. Зазвичай такі культиватори аграрії застосовують після кукурудзи або, наприклад, зараз після пшениці перед посівом ріпаку. Цей культиватор дозволяє завдяки своїм робочим органам, завдяки своїй концепції, дозволяє за один прохід подрібнити, подрібнити рослинні рештки, перемішати їх з ґрунтом. Диски працюють на глибину до вісімнадцяти сантиметрів. Далі лапи виконують вже основний обробіток ґрунту до тридцяти п'яти сантиметрів. І, відповідно, вже вирівнююча секція вирівнює ґрунт, і котки ущільнюють його. Це мінімізація е, операцій. Тобто ти за один прохід одразу готуєш ґрунт. Ти подрібнюєш рослинні рештки, ти робиш глибоке рихлення до тридцяти п'яти сантиметрів, як я сказав, і ти вносиш локально добрива, що вже можливо з оновленою моделлю ACTROS. Ми маємо ці агрегати трьох-чотирьохметрові, тобто е, це в розрізі для кого це актуально, тобто або які трактори мають бути. Це чотирьохметрова модель, і вона е, розрахована на трактори десь триста плюс кінських сил. Якщо ми беремо трьохметрову модель, ну, відповідно, кожен метр це десь п'ятдесят кінських сил, тобто, відповідно, на п'ятдесят кінських сил менше. Знову ж таки, про робочі органи. Да? Е, у нас кожен диск великого діаметру, такий міцний диск, кріпиться на окремій стійці. Це е, сприяє довгому строку експлуатації. Диски мають захист у формі гумових сегментів. Як бачимо, велика, велика відстань між дисками, велика відстань між е, робочими стійками. Культиватор має кліренс вісімдесят сантиметрів. Це, це все до того, що цей культиватор гарно буде працювати по е, великій кількості рослинних рештків. Також треба звернути увагу, і це оновлення. Е, робочі стійки вже мають гідравлічний захист, е, кріпляться на таких міцних кронштейнах. Е, гідравлічний захист на шістсот шістдесят кілограмів. Знову ж таки, для наших важких умов е, в Україні, для наших важких ґрунтів, цей захист, знову ж таки, сприяє більш якісному обробітку ґрунту. І, до речі, у нас в стандартній комплектації вже йдуть долота Long Life. Це долота для більш довгого строку експлуатації. Загалом долота у нас ми пропонуємо або сорок міліметрів, або вісімдесят міліметрів, відповідно, на яку глибину будеш працювати. Чим глибше, якщо глибоко, треба ставити долото сорок міліметрів, якщо невелика глибина, то вісімдесят міліметрів. Там спеціальні наплавки, да, які працюють по різним даним. Ми ставили певні експерименти в Україні, в одних і тих самих господарств, і ці долота ходять від п'яти до десяти разів довше, ніж звичайні долота. Так, вони коштують трохи дорожче, але відповідно ти, Ресурс більший, ти не витрачаєш час на заміну, е, доліт і так далі. По-перше, крило у нас є двох розмірів сто двадцять п'ять — сто вісімдесят п'ять міліметрів. Знову ж таки, зверніть увагу на внесення добрив. Внесення добрив може бути в два профілі. Або от сюди, якби на поверхню ґрунту, або під лапу, е, під лапу. Знову ж таки, можна і туди, і туди. І тут же, якщо ми вже тут, да, то дозвольте звернути увагу у вас на транспортну вісь. Вона з-, е, знаходиться між першим і другим рядом робочих стійок, тобто інтегрована всередину агрегата. Це дозволяє працювати цим агрегатом в перезволожених умовах. Коли дуже вологі умови, ми можемо каток деактивувати, підняти, умовно кажучи, і працювати на транспортних колесах. Таким чином можна заходити в поля тоді, коли важко іншим агрегатам. Знову ж таки, е, зручне калібрування, якщо ми продовжуємо тему добрив, зручне калібрування, трубопровід виходить, ти можеш легко підійти до цього трубопроводу, е, закріпити мішок і калібрувати. Знову ж таки, можна калібрування робити через спеціальний застосунок FarmLink, тобто не, е, дані не заходити в трактор, вводити дані на комп'ютері, а через застосунок вводити всі дані. Знову ж таки, цей агрегат має, по-перше, гідравлічне регулювання, е, робочої глибини. І також ця модель вже має автоматичне синхронне регулювання глибини дисків відносно регу-, е, глибини стійок, що забезпечує, знову ж таки, якісний обробіток. Знову ж таки, на дишлі ми маємо гі-, маємо гідроциліндр, е, який і поглинає удари під час роботи, це прибирає навантаження на дишло, тобто розірвані дишла, які ми бачимо на ринку, це не про техніку Bednar, тому що у нас вся ґрунтообробна техніка має гідроциліндри, гідроциліндри на дишлі. Вирівнююча секція може бути двох типів, або отакі диски, або спеціальні пластини. І відповідно ми маємо декілька варіантів, е, котків, як однорядні, так і дворядні. Це найбільш популярна модель V-ring коток. Може бути дворядний V-ring коток, U-ring коток, тобто під різні умови ми можемо, можемо адаптувати. Ну, V-ring коток, тому що він отак, буква В. Так? Також є U-ring коток, який має набиватися ґрунтом. Тобто він спеціально зроблений такою формою, да, щоб набиватися ґрунтом. Ага. Їм краще працювати от якраз по вологим умовам, щоб який ґрунт є. Але це більш універсальний коток. Знову ж таки, є ще різні сегментний коток і так далі. Тобто багато, великий вибір котків, які е, дозволяють адаптувати е, культиватор до певних умов роботи господарства. Ключовою особливістю оновленого дисколапового культиватора ACTROS, звичайно, є бункер, який дозволяє прац-, е, вносити добрива одночасно з обробітком за один прохід. Бункер ми маємо пластиковий під надлишковим тиском. Е, це дозволяє, е, дозувати добрива, е, чітко, точно. Бункер має об'єм дві тисячі вісімсот літрів. Маємо дозуючий апарат, е, з нержавіючої сталі. Знову ж таки, е, ця необхідність встановлення бункера і, е, можливість внос-, вносити добриво одночасно з обробітком Це вимоги сьогодення, це вимоги наших аграріїв, тому і завод, компанія реалізувала дане технічне рішення. Ставлячи собі за мету поставити бункер на даний культиватор, вимагало і зміну, в принципі, перш за все, рами. Тобто рама оновлена, вона посилена для того, щоб розраховувати на такі навантаження.